Привіт, я Настя. Це КРІНЖовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Кримська влада доповідає, за перший тиждень червня на півострів завезли півтонни їжі, серед якої ковбаси Бердянського та Мелітопольського м'ясокомбінатів. Тільки чогось не згадують, що в морозилки цих підприємств окупанти спершу складали своїх вбитих вояк. Цікаво, а з чого чи з кого ковбасу робили? Вогняна новина. На Росії викрили пенсіонера, який фактично крав електроенергію. Той довго не думав, підпалив сусіда та пробив гарпуном шию голові садового товариства, де, ймовірно, і відбувався конфлікт.
Не шевелись! Кожа пробита. Спокойно.
І ці люди кажуть, що нас треба від чогось рятувати. Або на фронт, або в тюрму. Русські мальчики десь під Мелітополем жаліються на своє військове керівництво. Кажуть, на нуль їх відправляють без боєприпасів, їжі та води, лише з одним автоматом. Тож солдати відмовляються їхати на фронт, а командири погрожують їм кримінальною відповідальністю або ж і взагалі вбивством.
Если по-нормальному не хотите туда заезжать, будете через жопу туда заезжать.
А що, вже не так сильно хочеться побідіть нацизм в Україні? Путін зібрав своїх силовиків на нараду, аби подякувати за якісне подавлення мятежа, який влаштував Пригожин. От дивлюсь на ці обличчя і одразу бачу, всі задоволені. Певно, гарно Путін подякував. Російський пропагандист Соловйов побував у тимчасово окупованій своїми соотечественниками Запорізькій області.
Токмак мне понравился. Город такой интересный.
Шкода, що його не зустріли наші партизани. Агенти С Б У проникли в самые неожиданные места. В рухомий рядок на домофоні в Єкатеринбурзі. Переполошився аж цілий депутат Госдуми. Каже, будьте бдительны, враг не дремлет. Гауляйтер Єбалицький засвітився на одній з найнебезпечніших ділянок фронту. А знаєте де? У Криму, неподалік окупованої Феодосії. А потім пояснив, чому був саме там.
Где необходимо покупать продукты, чтобы не отравили, где есть варианты на то, чтобы не оказаться в сложной ситуации.
Не ведіться на російську брехню, все буде Україна.